Розповім вам одну історію з мого життя. Ми з моєю нареченою Катериною жили разом два роки. Через півтора року спільного життя я зробив їй пропозицію. Весілля ми запланували на наступний рік після заручин. Так ми хотіли зібрати потрібну суму і влаштувати весілля її мрії. Я був повністю занурений у роботу. І ось одного дня Катерина приходить додому з роботи і, вагаючись, починає говорити про те, що її мама купила їй квитки на море. Це зовсім не входило в наші плани. Ми з нею чітко планували бюджет і відкладали гроші саме на весілля. Я пояснив, що маю багато важливої роботи, і ніхто мене не відпустить на море. До того ж, подібні речі потрібно обговорювати, а не ставити мене перед фактом. Але ж мама вже купила квитки, я не хочу її образити. Може, тоді я сама поїду, сказала вона. Я роздратувався і, зірвавшись, крикнув, що може їхати куди хоче і з ким хоче. На той час моя колишня наречена не працювала. Вона могла б почекати моєї відпустки чи хоча б медового місяця, щоб поїхати разом. Але ж як тут мамі відмовити? Вона завжди була мамина донька. Хоч у мене й була своя квартира, ми жили у тещі. Свою квартиру я здавав в оренду і ці гроші відклав. Катерина таки поїхала на море. А я вирішив використати цей час для себе. Зустрітись з друзями, почитати книжку, передивитись улюблені фільми і просто побути наодинці. Усе було б чудово, якби не теща. У суботу зранку я ще спав, як вона влетіла до кімнати з криком: «Та скільки можна спати? Вставай!» Я не міг зрозуміти, чого вона причепилась. А виявилося, що вона вирішила до приїзду улюбленої донечки зробити сюрприз, переклеїти шпалери в нашій кімнаті. Вона з самого ранку зібралась, поїхала в магазин, обрала все на свій смак і просто поставила мене перед фактом. Тобто поки Катя на морі, ми тут маємо переклеювати шпалери, щоб їй зробити приємне після повернення. Запитав я: ну так, а ти не хочеш зробити їй приємно? Вона ж зрадіє. Почалась серйозна сварка. Вона почала кричати, що я нікчемний чоловік, що не можу навіть постаратись для своєї дружини. А потім додала, що Катя ніколи не вийде за мене, бо я не склав її тест на хорошого чоловіка. А щоб скласти ваш тест, треба шпалери переклеїти? Запитав я. Теща розлютилась. Кинула шпалери на підлогу і пішла, грукнувши дверима. Я зібрав речі і вирішив на якийсь час переїхати до батьків. Було трохи складно, бо вони жили за містом, і мені доводилось витрачати по півтори години щодня на дорогу до роботи і назад. Але я чудово провів час на свіжому повітрі з найдорожчими мені людьми. Через тиждень Катерина повернулась, і розмову вона почала з претензій.
Чого ти мамі не допомагав? Що, важко було? Після цієї розмови в мене ніби очі відкрились. Я зрозумів, що такого життя не хочу. І навіть вдячний тещі, саме завдяки їй я зрозумів це ще до весілля. Я повернувся, забрав свої речі, побажав їм удачі і переїхав у власну квартиру. Орендарів виселив, а за гроші, які ми збирали на весілля, зробив чудовий ремонт. Я насолоджувався тишею та спокоєм, а через два роки після цього одружився на коханій жінці. І тепер у мене найкраща теща на світі. Я безмежно радий, що тоді наважився на цей крок.